Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наблизити перемогу України у війні з Росією намагається чи не кожен українець, і вони не виняток. Сьогодні від самого ранку біля початкової школи навчально-виховного комплексу «Колегіум» було галасно. Діти, вчителі та батьківський колектив зібрались на благодійному ярмарку, аби допомогти нашим захисникам.
Як мінімум до максимуму хотів зробити, щоб підтримати українську армію. Взагалі для цього цей ярмарок і є, щоб зібрати кошти на З С У.
Ми зібралися в зв'язку з благодійним ярмарком, який проводимо, щоб зібрати кошти для підтримки військовим, для підтримки Збройних сил України. Адже живемо в нелегкий час, в час війни. Як допомагав? Збиралися, готувалися, слухався вранці.
Печиво, кекси та інша різноманітна домашня випічка, картини та власноруч виготовлені прикраси. Подібні ярмарки тут проводили й раніше. До організації та проведення учні школи долучаються щоразу активно.
Самі всі пекли, робили своїми руками, вклали свою душу.
Ініціативу підтримують також відвідувачі ярмарку. Серед них багато і родичів учнів, і небайдужих рівнян.
Як можливо не долучитися? Це підтримка нашої армії, підтримка України. Ми не можемо бути осторонь від цього. Моя похресниця вчиться в цій школі, тому ми прийшли разом з нею.
Організовують тут благодійні ярмарки раз на два-три місяці. Раніше їх успішно проводили для покупки автомобілів, медикаментів, рацій на фронт. Мета залежить від актуальних потреб захисників. Тепер, щоб купити дрон. Директор навчально-виховного комплексу «Колегіум» Петро Куделя розповідає, на передовій нині знаходиться багато його випускників, тому намагаються допомагати регулярно.
Один з наших хлопців зараз служить в бригаді, Холодноярській бригаді і оператор дронів. Займається розвідкою для бригади і наводить артилерію українську на позиції противника. В нього збили два дрона вже. І коли мова йде про ситуацію, то вони мають потребу постійно мати ці безпілотники. Акція має одну мету – це мати дрон Mavic три. Варіант стандартний, це на питання вісімдесят тисяч гривень, який має бути.
Дирекція школи була переконана, до вечора будуть мати потрібну суму. Замість запланованих вісімдесяти тисяч зібрали сто двадцять тисяч гривень, за які додатково будуть придбані батареї та рації. На цьому зупинятися не планують, невдовзі проводитимуть збір коштів на інші потреби армії, адже головне – зробити усе, аби допомогти зберегти життя українських воїнів. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.